Всім вітання! Сьогодні хочу вам розказати трошки про те, як працюють у нас різні типи конекторів і що це може нам дати, і чому в деяких місцях у нас можуть працювати складніші сімейства, в деяких ні. В даному випадку я хочу поговорити про адаптери для решіток, для дифузорів, які мають декілька виходів. Це важливо, тому що в таких випадках інколи може бути проблематично порахувати витрату, тому що, якщо ми подивимося, в нас на решітці, в даному випадку, є витрата 400, але через те, що в нас є два підключення, Revit не може зрозуміти, по якому йому пустити витрату, і, відповідно, пускає по жодному з них, і в результаті витрата в нас виходить 0, що на подачі, так і на витяжці. В чому полягає проблема? Полягає проблема в тому, що зазвичай на таких от сімействах, в даному випадку це адаптер для дифузорів P-подібний, в ньому є велика кількість конекторів, і вони всі стоять як фітинг, і це мало би бути логічно, оскільки Revit при використанні класу фітингу мав би просто всю витрату передавати напряму без ніяких обмежень. Але через те, що в Revit відсутній поки що достатньо розвинутий штучний інтелект, щоб зрозуміти, що потік у нас має йти через, відповідно, один з менших конекторів і до найбільшого, або від найбільшого до решти, або щоб ми могли їх якось з'єднати і вказати Revit, що цей конектор у нас має збирати всю витрату, а далі ділити порівну між кожним із менших конекторів. У нас все, що є, це один інструмент, який дозволяє об'єднати два конектора між собою і таким чином передати витрату. В чому проблема? В тому, що якщо ми передаємо через один з них, то інші в нас просто впливають на систему неправильно і задають їй 0 як витрату, так що вона буде переписувати всі решта значення. Але можна зробити невеличку хитрість. Ми можемо для початку визначити, який конектор в нас тут використовується, бо тут через довжину є два конектори, два патрубки. Ми спочатку маємо визначити, який з них точно завжди в нас буде використовуватись, чи це буде крайній лівий, чи це крайній правий, і далі вже діяти по ситуації. Як можна це визначити? Допустимо, я беру один з конекторів і йому задаю замість класу fitting глобальний і вказую, допустимо, що в нього напрям потоку буде out назовні, а цей крайній буде мати global in.
Цього має бути достатньо, коли підвантажити в проект, щоб побачити, який же ж конектор у нас засвітиться. Бачимо, що в нас на цьому конекторі нічого не пише, а на цьому пише out. Тобто, і в цьому випадку у нас буде писати ось тут out, значить, завжди буде в нас крайній лівий конектор присутній. Його і потрібно пов'язувати з основним великим. Для цього натискаю Link Connectors і клацаю по більшому. Тепер між ними з'являється отакий зв'язочок, його добре видно. Лишається нам налаштувати тепер конектори правильно. Який буде правильний підхід, враховуючи, що це має бути універсальна деталь, яка підходить для дифузорів і притічних, і витяжних, ми залишимо клас системи глобальний. Вибираю їх обидва, вказую клас глобальний. Напрям потоку, відповідно, нам потрібно ставити в дві сторони, бо на витяжку, відповідно, один на подачу інший. І нам потрібно вказати, що конфігурація потоку в нас обов'язково буде розрахунково, а не задана. Інакше задана завжди буде задавати 0 і передавати це далі по ходу. Ну і метод витрат не так важливий, але краще, щоб він був однаковий. Інакше там можуть бути якісь невеличкі потім проблеми з тим, що воно відображає. А щодо решти конекторів, ми маємо їм задати систему, яка не бере участі в нашому проєкті. В даному випадку це має бути ні подача, ні витяжка, інакше вона почне переписувати наші елементи. Тому я їй задам тип інші повітряні системи. Цей тип раніше в Revit нормально був представлений, але згодом його просто прибрали. І якщо подивитися на системи повітропроводів, то його можна було видалити, і тепер в класах по факту в нас буде представлено лише три варіанти: це витяжка, подача і рециркуляція. Тому по факту інші типи системи, в принципі, тепер не можна створити в такому шаблоні, принаймні. І тому, якщо ми це зараз підвантажуємо в Revit, до речі, тут треба теж вказати, що напрям потоку буде в дві сторони. Тепер ми це підвантажуємо в проект. Наразі я лишаю пресет заданий, перевіримо, чи в нас працює, можливо, треба поміняти дещо. Завантажую це в проект, клацаю сюди, бачимо flow 0, значить, таки треба поставити так само calculated.
Calculated, override. Ось, з'являється таке попередження, ніби у нас відбувається роз'єднання систем, але його не потрібно боятись, тому що Revit автоматично у нас під'єднає системи до тої, яка можлива. Відповідно, якщо тепер подивитися, у нас з'являється витрата 350, і один конектор, який в нас ішов як глобальний, показує 350 витрату, а другий завжди буде показувати 0. Відповідно, на тепер головних магістралях ми будемо чітко бачити потрібну витрату, яка буде збігатися з тим, що в нас показано на решітках, і все буде працювати відповідно так, як вам треба, і можна цю систему буде порахувати. Звісно, треба буде тут от вручну цю середню ділянку собі підлаштувати, знаючи, що вона має бути або, звісно, такого самого діаметру, як ця початкова, або не більше. Ось така інформація.